А зараз ваше завдання серед 17 цілей сталого розвитку підшукати ті, які мають відношення до екологічного маркування, і озвучити їх нам.
Збереження морських екосистем.
Добре.
Міцне здоров'я.
Добре. Будь ласка.
Чиста вода. Боротьба зі зміною клімату. Відповідальне споживання.
Якісна сировина, що видобувається без порушень екосистем, сам процес.
Я ще пакет на касі не візьму.
Відповідальне споживання та для того, щоб
Логотип екологічного маркування. Що ж на ньому зображено? Ну, в нас має бути таке маркування, тому що наша держава долучилася у 2003 році до екологічного маркування і було створено такий логотип. Діти, то продукція, яка містить логотип зеленого журавлику, є якісною чи ні?
Так!
Не шкодить довкіллю. Пакування можна переробити. Харчові продукти не містять ГМО.
Виготовлено із якісної сировини.
Будівельні матеріали не містять хімічних речовин.
Не шкодять повітрю. Луцьк, Хмельницький, Київ, Дніпро і Запоріжжя.
Я зв'яжу ці міста, які що виробляють? Мийні засоби. Так, добре. Так, тут зав'яжу.
Та Калуш, біля нього Франківськ, а потім йдемо до Києва. Потім йдемо до Дніпра і Львів.
Добре. Давай попробуєш ти.
Охтирка, Мукачево, Біла Церква, Київ, Одеса. Охтирка, Мукачево, Закарпаття. Одеса.
Одеса. Одеса знаєш, так? Добре.
Будуть усі люди за екологію.
Чисте довкілля.
Щоб всі продукти були з зеленим журавликом. Тільки ці продукти найкращі, найекологічніші.
Створює компанію, яка буде займатися екологічним маркуванням. Я вважаю, що на рошенівських шоколадках не буде зеленого журавлика. Олія олейна якісна, але дорога.
Товари з журавликом варто купувати, адже вони дуже корисні та не шкодять довкіллю.
Товари з зеленим журавликом добрі, тому що вони екологічні. Екологія – це круто.
Зараз дуже запряг. Неякісний товар. Ми шукали і не могли знайти жодного продукту із цим маркуванням.
Жахливі продукти важко отримати. Забруднює довкілля.
Дуже дорого.
Дуже довго виробляється. Я на початку уроку думала, що екологічний журавлик був набагато менше мав всяких особливостей, але зараз я думаю набагато по-іншому. Він має дуже багато всього цікавого.
На початку уроку я думав, що отримати екомаркування «Зелений журавлик» дуже просто, але тепер я знаю, що це не так, що це дуже тяжко.
На початку уроку я думав, що товар із цим маркуванням не є якісним.
Моє враження до маркування «Зелений журавлик» змінилося, тому що спочатку я думала, навіщо купляти цей товар, якщо можна купити без цього значка. Але тепер я зрозуміла, що цей товар дуже якісний та хороший.
Світ не ідеальний, але ми в силі зробити його кращим. Екологічне маркування – це крок у майбутнє.